Від початку року партнери з НАТО надали Україні допомоги на 20 мільярдів євро. Такою статистикою поділився генсек альянсу Марк Рютте. Він сьогодні приймає зустріч міністрів закордонних справ у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. За подіями на місці стежить моя колега Ірина Іванова. Іро, вітаю тебе ще раз. Розкажи, будь ласка, чи є новини щодо допомоги Україні і чи розглядають це взагалі питання міністри?
Так, вітаю, Олексію. Подальша допомога Україні в пріоритеті НАТО. Про це сказав генсек Альянсу Марк Рютте. І цьому присвячена частина сьогоднішньої зустрічі. До штаб-квартири НАТО прибули очільники міністерств закордонних справ із країн, що входять до блоку, а також із Тихоокеанського регіону. Адже російська загроза поширюється і на цю частину світу, сказав генеральний секретар. Особливо, якщо враховувати співпрацю росіян із Північною Кореєю. Тож Альянс мусить посилювати і свою оборону, і оборону України, вважає Рютте. Від початку цього року держави НАТО передали Києву 20 мільярдів євро і не мають наміру зупинятися, каже генсек.
Here it was a total amount of 50 billion.
За перші 3 місяці у нас є 20 мільярдів.
So here we have 20 billion in the first 3 months.
Це свідчить про те, що союзники по НАТО продовжують надавати підтримку, а командування у Вісбадені та логістичні вузли у східній частині НАТО тісно співпрацюють, щоб усе це обладнання, вся військова допомога надходила і відправлялась в Україну так, щоб максимально вплинути на вашу військову кампанію.
So that is evidence that NATO allies are continuing the support, and the command in Wiesbaden and the logistical nodes in the eastern part of NATO are working closely together to make sure that all this gear, all this military aid is getting and shipped to Ukraine in a way that it maximizes the impact on your war effort.
Тож ми продовжуватимемо це робити.
So we will continue to do that.
Україну на зустрічі представляє міністр закордонних справ Андрій Сибіга. У нього сьогодні відбулися двосторонні переговори з колегами з Іспанії, з Франції, з Туреччини, Японії, а також із самим генсеком Рютте. І перед цією зустріччю міністр розповів, що приїхав говорити про тривалий і всеосяжний мир в Україні, як його досягнути і як тиснути на агресора, щоб він почав справжній діалог. А ще мир повинен бути добре озброєний, сказав дипломат.
Of Ukraine and Europe.
Україна наразі витрачає 26% свого бюджету на оборону.
Ukraine now spends 26% of its budget on defense.
Наша оборонна промисловість, серед іншого, виробляє мільйони дронів на рік.
Our defense industry produces millions of drones per year, among other achievements.
Ми вже майже на 40% самозабезпечені.
We are already almost 40% self-sufficient, and we can increase all of these numbers.
І ми можемо збільшити всі ці показники. Сучасна Україна – це охоронець миру та євроатлантичної безпеки, а не країна, яка лише шукає захисту.
Modern Ukraine is a guardian of peace and Euro-Atlantic security, not a country only seeking protection.
800 тисяч українських військових – це не лише захисники України, а й захисники Європи. Вони повинні бути добре озброєні. Мир має бути добре озброєним.
800,000 Ukrainian soldiers are defenders of Ukraine, but they are also
Уперше на посаді держсекретаря США приїхав на зустріч у НАТО Марко Рубіо. Він запевнив колег і журналістів, що його країна залишається в альянсі. Чутки про вихід Америки назвав істерією та перебільшенням. За його словами, президент США Дональд Трамп не проти самого НАТО. Він проти такого НАТО, де учасники не в змозі виконувати свої зобов'язання. Альянс має бути життєздатним, каже Рубіо. А отже, усім необхідно підвищувати внески в оборону.
And so we do want to leave here with an understanding that we are on a path realistic path.
Ми хочемо піти звідси з розумінням, що альянс іде реалістичним шляхом, на якому кожен бере на себе зобов'язання і виконує обіцянку досягти витрат у розмірі до 5%.
Every single one of the members fulfilling the promise And I believe the United States because if the threats truly are as dire, I believe they are, members of this alliance believe they are, that threat has to be confronted by a full to have the capability
Це означає, що Сполучені Штати теж мають збільшити свій відсоток, тому що якщо загрози справді такі серйозні, якими я їх вважаю, і як вважають члени цього альянсу, тоді цю загрозу необхідно зустріти з повною і реальною відданістю.
to confront them. And that's been the message President Trump had in his first administration, and it's the one he brings into this.
Ще один пункт у сьогоднішній програмі – це засідання Ради Україна-НАТО. І воно відбувається сьогодні ввечері. В ньому бере участь міністр Сибіга разом з іншими міністрами закордонних справ. І як анонсував український дипломат, теми цієї зустрічі – це досягнення миру, оборонні потреби, гарантії безпеки та надійний пакет заходів для стримування агресора. І про результати цього засідання буде відомо трохи згодом. Ну а поки що, Олексію, передаю тобі слово.
Ірино, дуже дякую. Ірина Іванова спостерігає за перебігом засідання голів МЗС країн НАТО у Брюсселі. Дякую тобі.